Усім привіт! Маємо на продаж ось таку класненьку Dacia Logan. Автомобільчик у нас дві тисячі сьомого року виготовлення, в кузові універсал, в гарній комплектації LAUREAT. Автомобілі у нас один і шість літровий бензиновий двигун з газобалонним обладнанням четвертого покоління, газ-пропан. Автомобілі двісті дев'яносто дві тисячі оригінального перевіреного пробігу, є повністю вся сервісна документація. Автомобіль у нас обслужений, замінено масла фільтра, також ремні Г Р М. Тому автомобіль у стані сів, поїхав, абсолютно ніяких вкладень зараз в автомобіль не потрібно робити. Повністю обслужений, гарненький автомобільчик. Перейдемо до детального огляду, як завжди, спереду автомобіля розпочинаємо. Бачимо, у нас прозорі ідеальні фари, капот у нас в супер стані, жодних сколів, м'ятин чи чогось подібного немає. Легенький у нас дощик моросить. Бампер, як бачимо, ціленький, не пошкоджений, є протитуманні фари. Маємо ось таку решіточку, все ціленьке. Значок, логотип у нас не облізший. Бачимо рівнюсінький капот, ніяких м'ятин, царапин немає. З цієї сторони оптика також в ідеальному стані. Ну і, звичайно, протитуманна фара також у нас все в повному ідеалі. Переходимо на бокову частину автомобіля. Тут у нас п'ятнадцяті диски, гума у нас Michelin сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять двадцять першого року виготовлення. Літня гума, стан гарний. Як бачимо, протектор ще чудовий. Що спереду, відразу покажу ззаду. Так само у нас ось мішеліновські колеса, гарний протектор, залишку ще багато. По боковій частині автомобіля, як бачимо, у нас класний стан, ніяких похірців ржавчини чи чогось подібного немає. Ідеальний стан, як бачимо, порожки, все також ціленьке, низи дверей, низи порогів, все дуже гарно збережено, немає ні м'ятин, ні царапин, все гарно виблискує. Подивіться стан ось бокової частинки, наче дзеркало. Також показую вам задні арочки, все також ціленьке, гарненьке, без нюансів. Тут у нас місце для заправки газобалонного обладнання. Ось такий у нас задній бамперок, задні стопи, також все в гарному стані, не запотівше, немає ніяких косяків. Задні двері також, як бачимо, без нюансів, немає пухірців ржавчинки, навіть у них, у їх хворих місцях, де, можливо, буває в когось, тут повністю все в ідеалі, жодних нюансів абсолютно нема.
Подивіться стан ось задніх дверей, все супер виглядає. Так само стоп з іншої сторони. Бамперок, все цілесенький. Ось гума та колеса з іншої сторони. Тут у нас арочка, як бачимо, подивіться, також суперова, немає ніяких косяків, ржавчинки чи чогось подібного. Тут все також повністю ціленьке. Дверцята рівненькі. Автомобільчик дуже-дуже гарний стан має. Ніякої корозії, ще раз повторюю, немає. Дах автомобіля в нас також рівнесенький, немає абсолютно ніяких м'ятин, царапин чи чогось подібного. Лобове скло без тріщин. Бачимо, що воно в нас оригінальне дві тисячі сьомого року, оригінал Renault Dacia. Ось такі в нас дзеркала. Бокові вікна в нас також всі також оригінальні. Сімерочки. Автомобільчик дуже-дуже гарно збережений. Має файний зовнішній вигляд та чудовий технічний стан. Ще раз наголошую, автомобіль повністю обслужений. Подивимось його багажний відсік. Бачимо відразу дверцята, все ціленьке, корозії ніде нічого нема, все на своїх місцях, всі полички, рукоятки, все у нас в чудовому стані. Болтики у нас на дверцятах не кручені. Ось такий у нас бамперок, такий проєм з іншої сторони, також болтики, все на місці, нічого не крутилось. Тут всі пластики, резиночки, все також на своїх місцях. Є ось така шторка захист, є шторка ролета ззаді, є ось такі боковинки, чистенькі, охайні, що з одної сторони, що з іншої. Є тут знаки аварійної зупинки, домкрат, ключ, буксировочна петля. Все, що має бути в автомобілі, у нас все присутнє. Як бачимо, чистенький охайний багажничок, наче в автомобілі ніхто й нічого не перевозив. Дуже-дуже гарно збережений автомобільчик. Ось такий у нас потолочок, чистенький, охайний, без провисань, без відклеювань, все в суперстані. Переходимо до огляду салону автомобіля, і найперше нас цікавлять дверні карти. Тут у нас все, як бачимо, ціленьке, пластики всі не подерті, тканинка не обвисша. Є всі наліпки заводські, як бачимо, по дверцятам немає ніякої корозії, все повністю у нас в ідеалі. На порогах є наліпочки заводські, все тут по проємчиках, як бачимо, болтики всі ціленькі, резиночки, ущільнювачі, також все на своїх місцях. Стан сидінь дуже-дуже гарний, сидіння у нас в повному оригіналі, не шились. Ось такий чудовий вигляд, чудовий стан.
Підрульові перемикачі, як бачимо, не позатирані, все ціленьке. Кермо у нас також дуже гарно збережено. В повному оригіналі, не затерте, дуже класно виглядає. У нас двісті дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Ніяких помилок по автомобілю немає. Заводиться, їде все без питань, без проблем. Тут у нас є мультимедіа магнітолка, передні електросклопідіймачі, підігрів дзеркал, підігрів також кондиціонер, все працює. П'ятиступенева куліса, як бачимо, все в ідеальному стані, не позатирана. Маємо ось таке управління, блок управління газовою установкою, прикурювач, блок управління електродзеркалами, ручничок, все також працює, тримає, все чудово. Стан ось сидіння з іншої сторони, як бачимо, також без нюансів, без потертостей. Потолочок у нас тут все в чудовому стані, підсвіточка все працює, як бачимо. Козирьочки відчиняються. Задній ряд сидінь дверцята, як бачимо, також без корозії, ціленькі пластики, ціленькі обшивочки. Проємчик у нас в повному ідеалі, не бачимо жодних пошкоджень, навіть від ремнів немає. Заднє сидіння дуже-дуже гарно збережені, на підлогах коврички. Загальний вигляд у нас ось на панель, на потолочок. Все шикарно виглядає. Звичайно, з іншої сторони у нас також гарний вигляд, гарний стан, без пошкоджень, без нюансів. Тут проємчики, як бачимо, також все ціленьке. Сидіння, звичайно, все також чудово. Останні двері пасажира, також, як бачимо, все чудовий має стан, вигляд. Жодних якихось нюансів, жодних пошкоджень. Знову ж таки, LAUREAT комплектація. Ось кому потрібно ВІН-код автомобіля, можете зафіксувати. Ціленькі проємчики, на підлозі коврички. У нас є багажничок, бардачок. В бардачку у нас є дуже багато документації. Є повністю, до речі, виписка по даному автомобілю з офіційної бази Renault. Також є сервісна книга. Вся заповнена з печатками, все повністю автомобіль гарно пробивається по дилерській базі. Тому, кому потрібно, зможете ознайомитись тут або перевіряйте по ВІН-коду. Є повна гарна сервісна історія. До речі, в нас в автомобілі два ключики. Продемонструю вам, як заводиться автомобільчик. Ось вмикаємо запалення. Тестуються всі системи у нас і спробуємо завести.
Як бачимо, класно з півоберту автомобільчик завівся, працює рівнесенько. Працює в нас що на бензині, що на газу. Все повністю функціонує, жодних помилочок немає. Технічний стан автомобіля відмінний. Отже, давайте проведемо, як завжди, перевірку товщиноміром. Розпочнемо з капоту. сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять, сто п'ять, сто тринадцять, сто два. Перейдемо на крильце. сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто один, сто один. Двері сто одинадцять, сто одинадцять, сто шість, сто одинадцять, знизу сто одинадцять, сто дванадцять. Задні двері знизу сто вісімнадцять, сто чотири, дверцята сто одинадцять, сто одинадцять, заднє крило сто двадцять два, сто двадцять два, дев'яносто сім і шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто дев'ять, сто двадцять один. Як бачимо, все у нас в оригіналі. сто двадцять шість, задні дверцята сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто двадцять п'ять. Також все в оригіналі. сто тридцять два з цієї сторони, сто двадцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто шістнадцять, дверцята сто три, сто три, знизу сто чотири, сто двадцять один, сто двадцять один, сто одинадцять, сто п'ять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять і сім, сто шість, переднє крильце сто шість, сто п'ятнадцять, сто сорок шість, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім і сім, сто двадцять один і дах автомобіля сто один, сто один. Давайте ззаду ще спробуємо. сто два. Отже, який підсумок по даному автомобільчику? Маємо чистий дві тисячі сьомий рік, всі вікна в нас рідненькі, включно з лобовим. Маємо класний стан кузову, без корозії, без м'ятин, рівненький гарненький автомобільчик, що по верху, також і днище в нього дуже гарному стані, немає ніяких дірок чи чогось подібного. Все дуже класно збережено по даному автомобільчику. Максимально, що міг показати, показав. Кому потрібно щось додатково, будь ласка, телефонуйте, просіть, можу скинути додатково ще будь-який огляд вам при потребі. Маємо класний тут бензиновий один і шість літровий двигун, вся екологія на місці, каталізатор, все на місці. Встановлено газобалонне обладнання пропанове, дуже класно, тому що економить ваші кошти. Ми побачили, що в нас чотири колеса в гарному стані, всі чотири однакові, з гумою Michelin. Маємо класну LAUREAT комплектацію, суперовий колір.
Думаю, небагато автомобілів в такому стані є на продажу, тому кому потрібен такий автомобільчик для того, щоб кататися і не заморочуватись, тому що він повністю у нас обслужений. Замінено всі, все, що потрібно, масла, фільтра, ремні, то приїздіть до нас на огляд, дам можливість заїхати на яму, глянути автомобільчик знизу, як завжди. Можливо, і підключити комп'ютерне обладнання, якщо комусь потрібно. Також можете додатково ще перевіряти його товщиноміром власним, тому що дійсно класний стан автомобільчика. Кому потрібен такий трудяга, приїжджайте, дивіться і купуйте. А зараз хочу побажати вам, як завжди, гарного дня, хороших автомобільчиків, ну і, звичайно, хороших продавців.